Всім привіт! Я Prosto Liza, і сьогодні ми знову з вами говоримо про Інстаграм. Мені дуже приємно, що ви проявили активність на моєму минулому відео, просто купу безліч класних коментарів, які було так приємно читати і приємно на них відповідати. Тому сьогодні я знімаю відео також зв'язане з Інстаграмом. Це я хочу вам розказати про додатки для Інстаграму, для фотографій, які, можливо, вам чимось допоможуть. Можливо, я для вас відкрию щось нове і дуже сподіваюся, що це відео вам буде дуже дійсно корисним і цікавим. Але перед початком підпишись на канал, постав лайк і не забудь підписатись на мій інстаграм. Сьогодні якість відео трішечки інша і запис звуку також на мій телефон йде, тому що мені в цьому відео прям буде потрібно, щоб я дивилася в свій телефон. Тож переходимо до відео. В мене є дві папки, які розділені для інстаграму, для фотографій, для відео. Перша з відео, друга з фотографіями. Сьогодні я розповім вам про додатки для фотографій, а для відео я хочу зробити зовсім інше, це буде друга тема, про монтаж, про функції CapCut. Тому, якщо вам цікаво дізнатися більше про монтаж, про всякі фішки, нові функції, тому напишіть це в коментарях, щоб я знала. Почнемо з першого додатку. Ось така в мене папочка. І почнемо з першого додатку, це Літо шрифти. Цей додаток просто must have, тим, що тут є дуже багато різних шрифтів, дуже класних. Як бачите, є такі, як для заголовку підійдуть. І тут є платні, але безкоштовних також дуже багато. Також є розділ з каліграфії, тут уже такі шрифти, які можна використовувати для основного тексту. І також багато дуже, дуже перепрошую за тикання по екрану нігтями, це вже все по звичці, тому перепрошую, будь ласочка. Тому що я пробувала дуже багато всяких додатків і з шрифтами там і так далі. І багатьох просто там пару всього шрифтів, які безкоштовні. А тут дуже багато безкоштовних. Також в цьому додатку можна знайти дуже багато класних стікерів. Тут є мої улюблені кольорові п'ятна, кольорові плями. Зараз покажу, ось вони. Типу, тут можна змінювати колір, можна навіть якось змішувати цей колір, ну, типу, взагалі. І як їх просто ми натискаємо на нього, на iOS воно зразу копіюється, на Android, цей додаток також є на Android. Можна зберігати галерею, додавати його як фото. Також мені подобається, що тут ось такі стрілочки, також можна змінювати колір.
І буде такого, якого вам треба. Ще так клас, це градієнтний фон, але воно зараз, я змішала колір, типу, і воно змішалося все в один. Тому, але я ж кажу, тут можна так ось змішувати кольори, робити ось такі от червоні, зелені і так далі. Тобто, і також, я кажу, дуже багато безкоштовних є. Переходимо далі, додаток у нас Dashcam. Я не хочу на ньому акцентувати вашу увагу, тому що цей додаток є тільки на iOS. Що ж робити власникам Android? Зараз з'явилася дуже класна альтернатива цьому додатку, яка є і на Android, і на iOS. Це AltRoll. Тут є багато класних камер також, але на відео все платне. Тобто, якщо в Dashcam є парочку безкоштовних камер і на відео, то в AltRoll цього немає. Але то таке. В інстаграмі можна для відео такі маски знайти. Ось. Я вам скажу, от реально, ну, дуже-дуже класні. Є фільтри, всякі штучки. Навіть є ось такі от рамочки. Тут можна так само, як і додавати з імпорту фотографії. І воно вам так класно видає. От, наприклад, я хочу ось таку, і вверху я хочу додати фотографію таку. Я додаю. Воно так робиться, оп. І дуже-дуже класно воно виглядає. Ну, от ви просто подивіться. Це просто вау. Ще раз повторю, що цей додаток є і на Android. Далі PicsArt – це просто база, хоча я зараз не користуюсь нею так, тому що я не роблю такі якісь такі сторіс, але коли мені щось таке потрібне, то PicsArt мене виручає, а особливо PicsArt виручає для обкладинок на відео, але для сторіс також. Далі один з найкращих додатків для корекції фотографій, для обробки – це Lightroom. Це просто якийсь must-have. Раніше я взагалі не розуміла цей додаток, тому що, ну, звичайні настройки, які можна зробити в будь-якому додатку. Але, порившись в ньому більше, я все-таки зрозуміла його і визнаю те, що він реально дуже класний. Тут можна створювати свої пресети, завантажувати другі пресети. Є багато телеграм-каналів, які виставляють пресети для Lightroom. Давайте я вам покажу, як можна копіювати і брати другі пресети. Наприклад, знайшли ми вам потрібний канал, який ви хочете, там з пресетами кучами різних. І, наприклад, мені сподобався дуже цей. І ми внизу ось у нас додається ось такий файл DNG, ми його завантажуємо.
Зберігаємо зображення. І що ми робимо? Ми заходимо в Lightroom, виходимо з наших фотографій. І в нас ось внизу додається як фотографії, і зразу є формат такої фотографії. Що ми робимо з цієї фотографії? Вверху три крапочки, натискаємо, копіюємо настройки, ще галочку, виходимо, беремо нам потрібну фотографію, вже яку ви хочете. Щоб накласти цей пресет, нажимаємо знову на три крапочки і вставити настройки. І ось так от. Але ви шукайте той пресет, який вам потрібен. Тобто, і також можна його зберегти, щоб не так робити, просто на три точечки, создати стиль, підписуєте його там, як хочете, смайлики, і все. І він у вас є ось тут перша кнопочка і ваші пользовательські стилі. Ось, в мене є тут декілька, один з моїх найулюбленіших — це оцей ось, тобто дуже багато класних функцій. Наступний додаток — це Meitu. Що ж тут можна зробити? Заходимо, там додаємо фотографію, додали фотографію, тут у нас що в нас є? По-перше, є багато таких шаблонів, які можна використати, ось такі якісь рамочки. Тут є і також корекцію можна зробити, і доволі класно, там безкоштовне. Текст додати, стікери додати. В Brushes, знаєте, популярні були кісті, і там можна було щось написати. От, наприклад, привіт пишемо і малюємо ось так от. Ну, типу, раніше це було дуже популярно. От, також можна щось стирати, якісь зайві деталі. От. Ну, коротше, типу, нормально працює. Також мені дуже подобається функція blur, тому він якось автоматично вирізає об'єкт і блюрить ось так от. Все, дуже класно виходить. Також, якщо зайти в улучшення, то можна дати і мейкап, і що то зробити із своїм обличчям, от, і зменшити, і звузити, ну, базові настройки фотошопа для обличчя. Що я тут люблю, так це іноді заблюрити обличчя, щоб воно не було в мене таким якимось грубим. Типу, отак от. І також можна прибрати акне, але якось дуже довго воно прибирається, мені не особо подобається. Але саме улюблене, що я роблю в цьому додатку, це фільтри. Тут є один з моїх найулюбленіших фільтрів, це Mo1. Він робить фотографію такою сіроватою, і потім в Lightroom я її обробляю так, як мені потрібно, і взагалі виходить просто пушечка. Тому я дуже раджу цей додаток, він реально дуже класний. І багато там є безкоштовних саме функцій. Далі йде Remini. Про Remini всі знають, це додаток для покращення якості на фотографії. Далі одна з моїх любовних любов – це Canva.
Ми цей додаток вивчали на першому курсі на інформаційних технологіях, ми робили презентації в них. Тобто нам розповідали саме про цей додаток, як робити в ньому, що в ньому можна зробити. Але чому я не вникала в нього раніше? Я не знаю. Так само, як і презентації, і всякі відео, і діаграми, і інфографіки. Так, остається. Якісь, ну, і шаблони тут доволі класні для сторіс. Всякі логотипи, карточки, публікації, презентації, запрошувальні, якісь документи, плакати, все ви можете тут зробити. Але для себе недавно відкрила таку функцію, що тут можна зробити обкладинку для ваших відео на YouTube. Звісно, тут є багато платних, але й безкоштовних дуже-дуже класних. От, наприклад, ось такий шаблон, ви просто натискаєте на кожен елемент і замінюєте його на свій елемент. І обкладинку на минуле відео я зробила саме тут. Ось вона. Тобто я можу натиснути, замінити кожен елемент, або додати якийсь елемент, якого мені не вистачає, і все. І це дуже-дуже класно. Це якщо хтось не знав про цей додаток, то він дуже виручить у ваших сторіс, дуже виручить і для обкладинок на YouTube зробити, і якісь відосики, і навіть якесь інтро начебто можна зробити. Ось такі от тут класні. Далі в нас додаток Magic Eraser. Тут ми прибираємо фон на якихось скрінах, на яких нам так само, як ті скріни з повідомленням. Ось як в мене оця сторіс. Я вирізала повідомлення за допомогою цього додатку. Далі Snapseed. Snapseed – це додаток, який прожив зі мною, напевно, з 2019-го, і PicsArt, до речі, також. PicsArt взагалі там 17-18 рік, напевно. Але Snapseed – це дуже класний додаток на самому то ділі. І дуже, і дуже класно, там є навіть корекція. Якщо ми корекцію, там і яркості, і всякі тепло. Дуже класно багато. Далі, за чого його люблять, так це за точечну корекцію. Тут мені більш зручніше прибирати ваші якісь прищички, акне, якісь п'ятна. Це все краще робить Snapseed. Також є багато виборочної корекції, тобто ми можемо якийсь участочок там, понизити яркість, повищити яркість, так само, як і контрастність, насиченість, це все ми можемо зробити. Також можемо це зробити взагалі кістю в експозиції, там повисити, понизити. Потім є дуже класне зерно, і зерно, що додається з якимись фільтрами. Але ці фільтри можна прибрати, інтенсивність стилю ми прибираємо, зерно ми можемо залишити, але мені дуже подобається, іноді тут якісь такі фільтри класні.
Мені подобається один із них, це B03 і класний X04. І X03 класний. Я, до речі, раніше використовувала X03 фільтр на своїх фотографіях колись у 2021 році. Тобто дуже класно. І взагалі дуже багато тут є функцій. Snapseed повинен бути в мене завжди. І ще один додаток, з яким я хочу з вами поділитися, який дійсно цікавий. Ви його всі знаєте, але ви не знаєте його функцію, яка також дуже корисна. Це додаток FaceApp. Всі ми його знаємо, як там можна зробити другу стать, зробити з вас чоловіка, там, дитину або взагалі кого завгодно. Але, можливо, ви не знаєте про цю функцію. Заходимо, додаємо фотографію, оцю всю штучку ми прибираємо і йдемо до корекції. Да, ніхто не звертав на неї уваги, але це все дарма. Тому що чому? Тому що ми можемо, наприклад, як вам пояснити, ми можемо окремо редагувати вас і задній фон. Тобто, ось тут оця от кнопочка внизу. У нас є тут як шари, шар обличчя і шар фона. Наприклад, вибираємо шар обличчя, у нас виділяюся я, наш об'єкт. Я хочу трошки збавити температуру саме на собі, тому я обрала шар обличчя і збиваю температуру, більш холодний відтінок. Все, мені подобається. От. А тепер обираю шар фону, виділяється наш фон, і тут я хочу взагалі трішки прибрати насиченість. І все. І бачите? Також ми можемо знову нажати на ці шари, обрати все зображення і прибирати контрастність. І прибирати на всьому зображенні. Тобто, яка функція? Це дуже корисна функція для обробки фотографій. На цьому все, що я хотіла вам показати. Якщо вам це відео стало цікаве, будь ласка, дайте мені знати в коментарях. На канал підписуйтеся, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім до нових зустрічей!